Мене звати Марковська Юлія, я директор з якості компанії Eurogold Industries. Наша компанія займається виробництвом побутової продукції, прасувальні дошки, драбини та сушарки. Передусім, у межах навчання мені був дуже цікавий саме онлайн-формат, адже я, як активна людина, надаю перевагу офлайн-навчанню, і в мене були великі сумніви щодо онлайн-формату. Однак практиків світу я обожнюю цей інструмент. Він однозначно зробив мене абсолютною прихильницею цього методу та його використання в онлайн-навчанні. Це справді був вау-ефект, ефект абсолютної присутності, постійний фідбек від менторів, від тренерів. Це чудово і це той інсайт, який можна взяти для себе. У межах своєї роботи я дуже часто стикаюся з ключовою проблемою, на мою думку. Це нерозуміння лінійного персоналу, необхідності змін, їхній страх перед змінами та небажання щось змінювати. І той інструмент, який був описаний дуже детально, там це ката. Ката-коучинг – це, мабуть, та ключова точка, з якою я однозначно працюватиму зі своїм персоналом. Ми вже почали це впроваджувати. Тут це набуло більш системного характеру, і в рамках навчання ми вже почали застосовувати цей метод, і він дійсно працює. На мою думку, на сьогодні для мене це найефективніший інструмент, який можна використовувати для залучення та підвищення проактивності лінійного персоналу. Найближчим часом це однозначно буде імплементація кількох інструментів у межах виробничих процесів. Ну і те, про що я говорила, ключове – це ката, налагодити комунікацію, синергію між працівниками лінії та керівництвом. Це дуже важливо, тому що персонал – це ключовий ресурс. І Lean дозволяє збільшити цей ресурс, використовувати його ефективно. Тому я хочу подякувати команді Lean Інституту, побажати їй розвитку, процвітання та масштабування.